Є. Є.
Коси, коси дала тобі.
Дивіться. Ото апарат.
Спокій, блядь. Кінь, блядь, кінь каже, то маленький кінь, то та де?
Всім доброго дня. Слава Україні! Дивіться, має такого жеребця на продажу. Стій, маленький, стій. То виявили жеребець застояний. Стій. А, дивіться, жеребцові в квітні 2 роки. Такий я за зростом і ну, нічого не хвалю, нічого не цей. Я за зростом, дивіться, який я. Ну, я маю 1,76 м. Жеребець, ну, під 1,60 м. Жеребець ще не був запряжний, але він спокійний, чесний. Кажу, як є. Не є. Зараз покажемо лошичку. Треба його файно почесати. Знаєте? Такий жеребець. Зараз його виведемо файно на поле. Покажемо, що як. Є вони. Жеребець спокійний, чесно, кажу, як є. Ціна недорога. Номер буде в описі. Є вони. Номер буде в описі. Жеребець спокійний капець. Але жеребець був, ноги має в квітні 2 роки. Є. Є вони. В квітні 2 роки є жеребцеві. Ти малий, ти. Ти. В квітні буде 2 роки жеребцеві. Спокійний, ні щуриться, не косає. Зараз виведемо спеціально трошки далі. Є вони. Помаленьку. Трррр. Треба запрягати, треба, може, до старшого коня, щоб. Є вони. Є вони. Він хоче дуріти. Вчора привіз жеребця. Дивіться, що він робить. Йо. Такого, щоб ще щурив, тут кого нема. Такого нема. І воджу спеціально на город. Є вони. Жеребець 2 роки в квітні. Йо! Є вони. Ноги має грубезні. Йо! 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 Ну! Він не знає, що це з ним робить. Ми вчора його тільки привезли. Йо! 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 Не бій. Ще на кобилах жеребець не був. В квітні буде йому 2 роки. Жеребець спокійний, люба проба, але ну кажу, що треба запрягати, треба вчити до воза, щоб щось вмів. Бо ходив ще до зараз за кобилу взаді. Але жеребець, та може собі подивитися, які ноги має, грубезний, високий. Він десь має на лінійку 1,50 м.
6, 7, отако. Жеребець нема що казати. Він був на самій соломі, чесно кажу, як є. І ціна недорога. Ціна договірна. Хто би хотів, є. Є малий. Отакий жеребчик. На продажу. Є. Я його тільки вчора привіз. Він хоче зараз ще лошичку виведу, ще й лошичка на продажу. Дивіться, який. Знимку зробив. Оце такий екземпляр. Кінь для роботи, іменно для Карпат, для роботи такий жеребець. 2 роки ще нема, хлопці. Буде в квітні. По дурним питанням не дзвоніть, але ціна не є дорога. Для такого жеребця, щоб він не є дурний, не є, щоб копав чи що, не щуриться, нічого, стій. Дивіться, які в нього ноги другі. Хто би що хотів, отакий жеребчик. В квітні буде 2 роки. Йо. Є! Оп! Є! Йо! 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 Ох, він пішов. Вважай, вважай, вважай. Є! Йо! Є! Оп! Йо! Йо! Оп! Є, каша! Є! О! Такий жеребчик на продажу. Ціна договірна. Не є дорогий. Квітні буде 2 роки. Саме для дому, щоб робити любу роботу, то ліпшого не буде. Йо! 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 А ти! Є! Ну! Хоп! Хоп! Є! Да! Йо! Да! Фу! Йо! Є! Є! О, вже кобила вже сусідська. Є, йо! Йоп! Ти що робиш? 2 роки буде, на квітню. В квітні 2 роки. Три малий. Ти малий. Йо, малий. Хоп!
Отакий жеребець на продаж. Що робить, дивіться, що робить? Йо! Давай, малий. Бачите? О, що робить? Ти. Недорогий. Хто хоче, не дзвонить. Для роботи саме то. Для трактористів, для кобилу швидко. Спокійно. Спокійно. Марш! Почекай.
Джесі!
Марш! Ось такий жеребець. Ближче підходь, щоб було файно видно. Квітні буде 2 роки. Для кобил, для цього ноги має грубезні. Квітні 2 роки. Підходь, я вже розпущено важке файно. Зараз ще маємо лошичку на продаж. Лошичці 6 місяців. Багато. Є мале. Отакий, дивіться, який каштан лисий. Жеребець капець, 2 роки. Може погано буде чути, бо вітер. Але буде в квітні 2 роки жеребцеві. Дивіться. Пусти пса, пусти, най він собі політає. Випустили жеребця, бо то такий жеребець для старого коня, щоб на ще навчити. Пускай, щоб він. Є. Йо! Йо! Та не пускай, пес. Ти не дає ради. Йо! Є мене! Дивіться, які ноги грубезні. На 2 роки такий жеребець. Я думаю, що є добре. Ціна недорога, ціна договірна. Що?
Що не копнув пса?
Йо! Іди давай, малий. Давай, давай, йо! Давай, ще пробіжись. Давай, покажи. Йо! Йо! Давай, давай. Йо! Йо! Марш! Є! Ох, що робить. Марш! Є, малий. Є жеребець на продаж. 2 роки. Є. Спокійний. Дай хоч сюди, дай. Виключай. Є. Де що робить? Де що робить? Йо!
Ще пес.
Марш!
Зараз хапнеш.
Що давай? Стій, малий. Такий жеребець на продаж. 2 роки ще нема. В квітні буде 2 роки. О!
Оп. Що додому?
А дістане поза вуха.
На, на, тримай. Тримай. Віно! Бігом!
Мироне!
О, що вона робить. О! Йде.
Да, ще то я роботу.
До нього хоче йти.
Я знаю.
Є, Ванька, є. Стійно. Калужу на продажу. За нього тримай.
Я тримаю.
Пускай на більші сірки. О, що робить. Я що робить? Така лошичка на продажу. Є вона. За ним йде, за ним. Є вона. Оп. Йо.
Треба більше дати.
Натягни шнурок.
Я натягну, бо.
Хай я по колу, по колу, по колу. Йо! Йо!
Ну, йо.
Йо! Оп! Снимка. Снимку. Йо! Я що робить? О, що робить? Тримай! Хоп! Ойка! Лошара на продажу. Маріка, згори, підійди, згори. Згори, згори. Було файне відео. Є. Йо! Йо! Хоп! На великі важки пускай, на великі важки. Ближче підійди, ближче.
Оп. Оп. По колу, по колу пускай. По колу. Замоталася. Замоталася, по колу пішло. Вісім. Йо! Хоп! Пускай по колу, хай йдуть, хай йдуть, хай йдуть. От тако, якісь на продажу, така лошичка і жеребець. Йо! Є! Пускай, хай йдуть, хай йдуть, хай йдуть по колу. Диви. Диви, що робить. Йо! Чуєш? Навіть мені лошичка візьму жеребця. Ти, ну, оп! Бери лошицю візьму жеребця. Йо! Давай, йо! О, що він хоче робити? Йо! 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 О! Жеребець здоровий. Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. На тебе не скочу. Ближче підійде. То є ті лошата від одної мами. То є. Сюди знімай. Це є жеребець від першого виводку. То є лоша від другого виводку лошичка. Жеребцеві буде в квітні 2 роки. Дивіться, які ноги має, коліна. Нема що казати. Але треба ще вчити жеребця. Бо жеребець ще не був запряжний. Але є спокійний, нічого, не копай, не кусай, взагалі. Кажу, як є. І не є дорогий. Хто захоче, то най собі дзвони, по дурним питанням не дзвоніть. Але жеребець не є дорогий, але жеребець є спокійний. Хто би собі дійсно хотів, то най собі дзвонить, питає. Дивіться, то що, то 2 роки буде в квітні, 2 роки буде в квітні такому жеребцеві.
То є апарат. Для дому серйозного ліпшого не треба. Це є перший, як то сказати, екземпляр, а лошичка то є другий. То від одної мами, від одного жеребця ніби. Повинно бути, але дивіться, який то жеребець. Хто би дійсно хотів, він є дорогий, але по одним питанням не дзвонить. Хто хоче дійсно купити, най собі дзвонить. Спокійний, чесно. Спокійний, не чуриться, не копає взагалі, але треба ще привчити між старим конем, ще, щоб він собі ходив в возі, дійсно хто би захотів, чи хто би собі хотів на жеребця, чи парувати, то жеребець капець. Йо! Йо! Де шурок? Йо! Оп! Йо! А що я не путаю, щоб запутали? Вважай, вважай. Йо! Йо!
Кобилу сі запутала.
Попусти шнурок! Шнурок попусти! Шнурок попусти! Шнурок попусти! Шнурок попусти! Йо! А? Є кашта! Йо! Оп! Є кашта! Кашта! Йо! Йо! Оп! Кінь є здоров'я, аж какає в животі. Йо! Так! Йо, назад! Йо, назад! Так! Оп! Є! Кінь спокійний, дійсно. Йо! Йо! За кантар береш і ведеш звідси. Йо! За мною як пес. Йо, не бій. Попусти шнурок. Шнурок попусти. Йо! Вона нікуди не піде. Є! Хоп, хоп! Є! Хоп! Ось сюди. Є! Є! Лошичка півроку. Стій. Спортсмен, є спортсмен. Спортсмен.
Хоче дуріти.
Стій. Все. Стій так.
Ось така лошичка на продажу, такий жеребець. Вона недорога є. Того жеребця. Жеребцеві буде в квітні 2 роки. Хто би захотів дійсно собі дзвоніть, питайте, дивіться. Він дійсно спокійний, люба проба, але просто треба ще вчити, щоб до кобили, щоб його, ну, хто захоче, він може тримати на жеребця, хто захоче, може собі скаструвати, але просто такий жеребець, що нема що казати, чесно. Спокійний. Не бійся, не бійся, бо я вже не так віддресирував. Він спокійний, все, але він до воза ще сам не піде в возі. Треба його до кобили. Жеребцеві буде в квітні 2 роки. І така лошичка, лошиці пів року. Теж не є дорога. Я думаю, хто би собі захотів, може собі навчити до старого коня, то дзвоніть, питайте. Ось такі коні. Такий жеребець. Жеребець не по простих конях. То є жеребець по великих конях. То зразу видно ці ноги, тут, а що тут казати. Я нічого не хвалю, нічого не хвалю. Хто дійсно захоче собі, дзвоніть, питайте. Ціна договірна. Хто можемо і привезти, що якщо недалеко, то є Тернопільська область, Підгаєцький район. Щоб якщо можна, можемо і привезти, але якщо десь недалеко, то можемо привезти. Може, цікавий навіть і обмін, якщо на якусь кобилу або що. Ось такі коні маємо. Лошичка то є від одної мами цей жеребець і лошичка. Лошичка не є теж з простих коней. І так само жеребець, то це може бути і обмін, хто би що хотів. Дзвоніть, номер буде в описі. Питайте. Покажи файно. Форму, все має бути лошички. Давай якось разом докупи. Зені, приведи їх сюди. Так. Ти не бери докупи, все, хватить, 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 вона тебе боїться. Тебе не знаю. От такий, видите, такий жеребець. Цей жеребець і ця лошичка, то є від одної мами. Жеребцеві буде в квітні 2 роки. Але це видно, що є на 2 роки, дійсно. Дійсно такий жеребець, що вже можна навіть пускати на кобили. Можна собі скаструвати, можна тримати на жеребця, хто би хотів, то лошичці півроку, йому буде 2. О, він вже би скакав. Рости, ти. Постань. Але він дійсно спокійний, як дитина, чесно. Навіть зірки мають такі однакові на чолі, такі лисини, як є. То і від одної мами, то він є перший, він був лошичка друга.
Отакі. Такі дві. Хто захоче, ціна не є дорога, але дійсно хай хтось дзвонить, щоб не морочити голову, щоб дійсно хто хоче, може собі купити. Щоб хто дійсно хотів, то може собі дзвонити. Ціна буде в описі. Ні, номер буде в описі, а хто захоче, дійсно хай собі дзвонить. Але жеребець дійсно для дому ліпшого не треба. Навіть і для лісу, для того всього, що такий на 2 роки, що... Йо. Але треба ще привчити, щоб ним їздити, треба його привчити. Йо. Але йо! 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 Оп! Йо! Йо! Давай! Давай! Йо! Оп! А він хоче йти, дивіться. Не хотів би, ти би не йшов би. Ну йди ближче. Стій. Стій, Вань, стій. Він хоче йти. Він хоче. Ціна не є дорога. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Будемо знімати таких файних коней. <laughs> Отакі коні зараз маємо на продажу. Таку лошичку, такого жеребця 2 роки. Всім дякую за увагу. Отакі маємо зараз такі зараз маємо коні. Всім дякую.